Євген Гуцало. Панасиха. Панасиха стояла в хаті коло вікна, душа їй через очі лялась у світ, на заметене снігом подвір'я, на дорогу, вкатану до ковзанки колесами машин, на зубчасті частоколи, які вищирились біля людських обійсть за дорогою. Либонь, син Грицько йде. І якось так іде, що ні кроку не увійде. Все життя такий, що наче б'є, а ще нікого не вбив. Грицьком війнуло по дорозі, як сніговим вихором, квапився перебігти перед автобусом. Зате від воріт до сіней човгав так довго, мов би одною ногою ступав уперед, а другою ногою відступав назад. Тік так, а з місця ніяк. Зрештою Грицько морозом сивим увалився до хати й сказав: «Мамо, здрастуйте!» Щемливий біль шеберхнув у голосі його, з таким шерохом сухим в ополонці на ставу крижинка треться об крижинку. Здрастуй, коли прийшов. А вже як усівся під стіною на лаві, що одним краєм сягала мисника, а другим телевізора, поспитала: снідавши чи не снідавши? Так, снідавши, що й удавившись, мовив. Потому зняв із довгастої голови, схожої на осінній огірок жовтяк, кролячого хутра шапку, розстебнув білий овечий кожух. Золотаво брудні очі плавали на лиці, як розбиті бовтуни на воді. Викопаний батько, згадала Панасиха свого невдатливого передчасно померлого Панаса. Той теж і руки є, і ноги, і голова є, і язик у роті є, а наче й не чоловік, а так, тільки штани на ремені. То вже кажи, слухаю, чи є що слухати, а нема чого казати? І казати є, і слухати. Знов та Настя відьма літала на коцюбі? Вона, мамо. І на коцюбі літала, і на рогачі, і на мітлі. А щоб нею попід небесами літало і на землю не опускало. Щиро, не відриваючи від душі, побажала Панасиха своїй невістці. Озута в розтоптані, мов качині лапки валянки, тупцяла по хаті туди-сюди, руки її сновигали, як сновигають двоє грішників у казані з гарячою смолою, а сухе в павутинистих зморшках лице, наче сльотавою мрякою повелось. Знов дорікала, що ти шлунком не здужаєш.
Чи не всі сімейні чвари Настя відьма чварила через той чоловіків нездужалий шлунок? Мовляв, годиш шлунку, мов живій кольці, а толку катма. Харчі напої перехарамаркає, а болящим доскону зостанеться, бо так навик. Та якби й шлунком. Знову біль шеберхнув у голосі з таким шелестом, із яким в ополонці треться крижинка об крижинку. Сльотава мряка на Панасишиному лиці погустішала, стуманіла. Та скільки тобі казати, що чоловік має на жінці тримати наритник, мов на свині, щоб не рила. Хоч і 10 наритників, однаково ритиме. Згадалось, це ж Панас колись дорікав, що їй, Панасисі, і десяток наритників не завадять рити не тільки у хаті, а й у серці йому. Несподіваний спомин наслав на вуста усміх негаданої втіхи, і вона язиком облизала вуста, наче злизувала усміх. Досі все прощав, а це вже не прощу, годі. Чого ж ти їй не простиш? Того. Видко, добре в'їла. А в'їла. Сидів на лаві, поклавши огіркувату голову на білу вовну коміра. Скупі на волос брови, наче двоє курячих пірцят прилипло. Руки лежали так, наче окремо від нього. То вже признавайся матері, коли збіг із своєї хати. Вибиті губи зронили. Сварилися за те се, як у нас водиться, а потім вона візьми і скажи, що Галя не моя дитина. Панасиху мальованим стовпом поставило посеред хати. Сказала, що Галя не твоя дитина? Не моя. І ти повірив? А кому вірити, як не жінці? В здивуванні Панасиха обома руками обхопила обтіпаний літами качан голови. Таки відьма, не інакше, як заповзялася звести тебе зі світу. Не боїться ні бога, ні чорта. Для неї бог і чорт одним миром мазані. Може, збрехала, бо мала злості повні кості. Панасиха відняла руки від обличчя, якийсь демон крутнув нею до печі. А ти й повірив. Хіба Настя стане обмовляти себе? Завжди сокирою по-живому рубає. Довго крилась, а тут приспішило вжалити мене смертельно. Ось і вжалила. Звузивши очі, що вони обернулись на дрібні олов'яні гудзики, Панасиха міркувала в коцюбнику. Ох і шкода, Грицьку, що в тебе дівчинка, а не хлопець. Чому шкода, мамо? Не зміркував.
Грицько глухо світив сизими скалками чоловічків, які наче покрились інеєм. По дівчинці не видно, по дівчинці не вгадаєш. Чого не вгадаєш? Не вгадаєш, бо дівчинка завжди в матір удається, на матір схожа, скрикнула Панасиха, подивована нетямковитістю. Галя викопана Настя, правда? А викопаною в матір вона може бути і від когось, і від тебе. Та не від мене ж. Ну, а хлопчик у батька вдається, ось. Якби мав сина, то вже вкмітив би, твій чи чужий. Коли чужий, то я тобі й батька вгадала б, із Тернівки родом чи із сусіднього села, бо по сусідніх селах теж знаю всяких зальотників. Жаль, що не хлопчик, тоді б начувалась від мене. Вам не єднако, що хрін, що редька. Бо не єднако. Панасиха зодягнулась у кухвайчину, запнулась у кілька хусток, щоб нагодувати свиню в хліві. Перегодя повернулася з надвору з посріблілим від морозу носом та посинілими, як варені буряки, руками. Грицько, як сів на лаву в кожусі, то й сидів, наче хвороба на пні скосила. Ти й досі тума тумою, озвалась мати. Щось думаєш, чи вже надумав? Надумав, мамо, не повертатись до Насті. Ого, як багато думав, що додумався до такого. Де ж ти притаковишся? У вас, мамо, де ж іще? Химородники годі, сплеснула руками Панасиха, і голос її також сплеснув. Цегляну хату мурував, на меблі й килими стягувався, садок насадив, машину в гараж поставив і тепер до матері на таку бідницю. Либонь, з великого розуму додумався. Доглядав чужу дитину. Більше не хочу, та й не прощу Насті. Головою треба думати, а не марно плечі трудити. Хто знає, що Галя не твоя? Тернівка хутко довідається. Якщо мовчати, не довідається. Настя з пересердя сказала, що дитина не твоя, а ти вже й хвоста задер. Вона завтра на всіх перехрестях кричатиме, що ти сам відцурався рідної дитини, хіба потім доведеш щось людям. А кричатиме, бо їй не з руки з тобою горнята бити. Як не як інженер на комбікормовому заводі, не тільки гроші маєш, а й потяжку, тепер без потяжки трудно. Директор довідається, начальство в районі довідається, що ти дитини відцурався. Без солі з'їдять. Не моя дитина. То Грицько в собаки п'ята нога не її. Не забувай, яка рідня в Насті, де хто з її братів та дядьків роблять, на яких стільцях сидять, а характер у кожного з них іще крутіший, ніж у твоєї Насті. Вони все життя жують і завжди голодні. А, голодні, згодився син.
Звівся з лави і, заточуючись, стояв посеред хати, мало головою не сягаючи низького сволока. Не думалось, мамо, що ви так радитимете. Не думалось, що за поріг виганятимете. Голос осікся в Панасихи, сльотаве лице задрижало судомно. Раю найкраще, поганого не нараю. Навіть якщо Галя не від тебе, то вже твоя, бо доглянув і виростив. Батько не той, що породив, а той, що в люди випустив. Не гадала, що відмовлятимешся від жінки й дитини, від хазяйства, що й на комбікормовому заводі сам під собою сук рубатимеш. То як же тепер? Виставив перед собою в обох руках шапку кролячого хутра. Йди додому, бо ти вдома господар. І коли нацупиш їй на писок наритника, то вже не рохкатиме казна що. Де любляться, там і чубляться, де сваряться, там і миряться, а тільки тобі з Настею горнята бити у великий розору ходити. Ще такого хомута захотілось на шию, еге? Тут Панасиха припала до шибки очима, що зацвіли цікавістю, лице її погострішало сокиркою. Настя твоя котиться, мов колобок. Невдовзі поріг переступила Настя. Волосся кольору вівсяної соломи вибилось на чоло з-під тернової хустки, що довгими торочками блищала на спині й на грудях, цеглисто руді щоки дихали жаром здоров'я, в лихих очах тьмянів веселий гнів. Доброго дня, мамо, привіталася. Здрастуй, дитино, з удаваною поштивістю відказала Панасиха. А мій тут у вас? Запитала, наче й не бачила Грицька, що стояв, насурмонившись коло дерев'яного тапчана. Та в мене ж, мовила Панасиха. А, ось де він, прощебетала Настя, і очі її спалахнули гнівною втіхою, наче й справді щойно запримітила чоловіка. А я сиджу вдома й думаю, чи не до матері часом повіявся. Грицько, звісивши голову на груди, зорив із-під лоба, наче клав поглядом важку і вперту борозну. До мене, до мене, засокоріла Панасиха. Сидимо й гомонимо про всяку всячину. Добре, що снігу намело, присипало в полі озимину, а то геть би повимерзала гола, довелося б колгоспові на весну пересівати, а де ж то стільки насіння настарчити? Хіба тепер зими? Підхопила нитку балачки метка та язиката Настя. Торік ранньої осені завіяло, а потім дощі, а потім погода, наче весною, лиш на Новий рік випав сніг, а далі знову зліз.
Бо всю зиму дощі, де ті морози й подівались, гаразд, хоч нині притиснуло. Свекруха й невістка мило та любо гомоніли про зиму й морози, про тернівських сусідок, про взуття, завезене до сільського промтоварного магазину. Іначе забули про Грицька. В жіночих голосах жебоніла сімейна злагода, голоси то барвінком стелились, то шелестіли ковилою. Похмурим поглядом Грицько пас їх обох і на виду затвердів, мов камінь. Зрештою Настя ласкаво запитала в нього. Вже нагостювався в матері? А що Грицько мовчав, то поквапливо відповіла Панасиха. Нагостювався, доню, нагостювався. Либонь, пора й додому збиратись. Настя ласкою вишивала слова. А що Грицько втратив дар мови, озвалась Панасиха. В матері добре, а коло сім'ї краще. Зодягай шапку та й підемо. Медом розтікались Настині слова. А що Грицько стояв бовдур бовдуром, то Панасиха взяла з його рук шапку попелястого кролячого хутра і проворно насадила на голову. Ходіть здорові, діти, хвалити Бога, що навідали. Сизі губи Грицькові затремтіли й видушили. Ти ж такого набалакала, що душа моя мертва. Схаменись, чоловіче, тьохнула Настя, беручи Грицька за руку. Сварка віднімає розум, а жінка без розуму, що той слон у ювелірній лавці, все золото потовче. А то й правда, згодилась Панасиха. Від сварки душа чадіє, а в чаду таку лжу, буває, зложиш, що й на вуха не начепиш. За Галю набалакала. Зо зла на Галю лжу зложила, тяму загубивши, бо де ж то бачено батька проти своєї дитини настроювати, ширяла сизокрилим голосом Панасиха. Певно, танцювала Настя відьма довкола збовдурілого чоловіка. Правду кажеш? Допитувався. Правду каже, що збрехала, бігла Панасиха в розмові попереду невістки. Певно. Ну, дивись мені, коли ще таке повториться. Вбираючи у гіркувату голову жовтяк у вузькі плечі, Грицько подався з хати, слідом за ним через поріг лантухом перевалилась Настя. З сіней ще долинули їхні голоси. Чоловічий, глухий, мов із бодні, жіночий, лагідний, хоч болячку тим голосом лікуй. Панасиха крізь шибку дивилась, як вони ступають засніженим подвір'ям, як переходять заледенілу дорогу, як зникають за деревами. Сотаючи цівку пари з рота, сама собі мимрила.
Може, Настя в сварці їй правду сказала, та яка з такої правди користь? З такої правди вовни й на пучку не наскубеш. Нагуляла дитину, не могла не нагуляти біля мого тюхтія. То що? Пізно завертати воза, коли віз покотився з гори. Тут чи колеса відваляться, чи кінь шию зламає, а тільки не без того. Хай живуть, лиш не морочать дитину, бо дитина хіба в чомусь винувата. Грицько для неї батько, хай і зостанеться батьком. На старість матиме біля кого притулити голову.